Друге відео, яке хотів записати, це хотів поговорити про зарядний пристрій в джерелах безперебійного живлення. Зараз беруть дуже багато безперебійників, і параметри, по яким його підбирають люди, це потужність. Про потужність вони помнять, вони підбирають, вони знають, що їм безперебійник потрібен на кіловат, а ось який струм зарядки їм потрібен, взагалі про це ніхто не думає і не хоче думати. А потім вони звертаються і кажуть, що там через 2-3 дні приходять, а безперебійник, кажуть, не заряджає батарею. А я скажу вам, не заряджає, тому що ви неправильно підібрали безперебійник по потужності зарядки. Тому що зараз світло вимикають дуже надовго. Якщо в нормальний час його вимикали там іноді там, може раз на тиждень або раз на місяць, і там на час на годинку, на дві, на три, то це було нормально, і безперебійник потім батарею заряджав, і у вас ніяких проблем не було. Зараз, коли вимикають світло на 7 годин, а потім дають його на 3 години, то безперебійник має працювати з гарною, по-перше, батареєю, яка може швидко заряджатися. Це буде літій залізофосфатна акумуляторна батарея. І він має бути з таким зарядним струмом, щоб він за оті 3 години міг ту вашу батарею зарядити. Бо ситуація виникає така, що за 7 годин ви батарею розряджаєте, а за оті 3 години, коли світло є, він просто не може його зарядити. Він заряджає його, наприклад, до половини. Потім за 7 годин наступних вимикання він ще більше її розряджає і ще менше встигає її зарядити. І ви потім через 3, 4, 5 циклів таких зарядів-розрядів виникає ситуація, коли ви просто не можете їм користуватися безперебійником, бо батарея вже повністю розряджена. Тому звертайте увагу на зарядний пристрій в безперебійнику. Давайте так, у вас є батарея на 100 ампер-годин, тобто у неї заряд енергії 1280 Вт годин. Це батарея 12 вольт 100 ампер-годин, 1280 Вт годин. Ось цю ємність батареї безперебійник в ідеалі повинен заряджати хоча б за 3 години. Коли у нас є світло на 3 години, то за 3 години він повинен це зарядити. 1280 за 3 години. Тобто ділимо на 3, що ми отримуємо приблизно 400 Вт в годину повинен безперебійник мати змогу заряджати вашу батарею. Тобто 400 Вт, а напруга у нього 12 вольт, тобто струм повинен бути, щоб 30 або навіть більше, ніж 30, 35-40 ампер. І ось якщо такий у вас буде безперебійник, хоча б з 30 амперами зарядного струму, тоді він зможе цю батарею заряджати за 3 години. І тут ще момент, що тільки літій-залізофосфатні і літій-іонні батареї можна таким струмом заряджати, бо якщо у вас буде там гелева, АЖМ, мультигелева батарея, то її треба заряджати 10% її ємності. Тобто вона повинна заряджатися 10 годин, ну нехай там 8 годин, щоб вона не втрачала свого ресурсу і нормально вам і довго слугувала. Тому батарея в період ось таких вимикань однозначно повинна бути літій-залізофосфатна, вона має швидко заряджатися, вона має працювати з багато циклів заряду-розрядів, отаку батарею треба підбирати. І безперебійник має бути таким, щоб він швидко цю батарею заряджав. Ну, зазвичай невелика кількість є безперебійників, які можуть так швидко заряджати. Тут уже треба звертати увагу на сонячні інвертори. І нехай там сонце вам може і не потрібно, але зараз багато хто сонячні інвертори використовує саме як безперебійники, завдяки тому, що у них є високий зарядний струм, і вони можуть нормально з обладнанням працювати. Тому, підбираючи зараз собі комплект безперебійного живлення, звертайте увагу, мабуть, на сонячні інвертори. Заходьте на сайт, дивіться сонячні інвертори. Там є багато моделей, які є невеликої потужності. Є інвертор, наприклад, на 1 кВт, який коштує небагато і який має зарядку там до 60 ампер.
Або є безперебійник на 3 кВт, вже на 24 вольта, і він також може швидко заряджати акумуляторну батарею. І рекомендую вам звертати увагу саме на ці прилади, бо виникне така ситуація, що у вас нібито і батарея є, і безперебійник є, але через 3-4 там розряду заряду у вас просто батарея розряджена, тому що безперебійник не в змозі за ті 3 години або за 3,5, коли вона є, зарядити ту енергію, яку ви використали за 7 годин, коли світла нема. Тому консультуйтеся з консультантами і прораховуйте не тільки потужність навантаження, яке буде включено на безперебійник, а прораховуйте і потужність зарядного устройства в такому безперебійнику, і підбирайте саме той, який вам гарно підійде і буде задовольняти ваші потреби. Дякую за увагу.